На українському календарі тисяча дев'яносто третя доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і Хмельницький обласний художній музей запрошує на масштабну виставку «Предметно про час і колір. сто двадцять п'ять років у натюрмортах колекції Хмельницького обласного художнього музею». Власне, це вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави музей широко експонує твори з колекції своєї. Що можна побачити, власне, чи будуть унікальні роботи, яка найстаріша і найновіша робота? Про усе це і не тільки далі Олена Михайловська, заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею. Пані Олено, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, безпосередньо вперше за час повномасштабного вторгнення все ж таки вирішили продовжити гарну традицію Хмельницького обласного музею і, власне, створювати подібні виставки. Коли виникла ідея? Коли от вже зрозуміли, що час відновлюватись?
Направду, ми давно вже хотіли знову працювати з нашими творами. І от коли були відрядження за кордон, ви знаєте, серце стискалось від простих речей. Люди можуть працювати своїми колекціями. І було дуже сумно, що наша громада, яка, по суті, народ України є власниками колекцій всіх музеїв України, вони не можуть до тих скарбів мати доступ. Ми про це думали давно, але знову ж таки, ми розуміємо всі ризики, ми розуміємо, що, можливо, треба було, можливо, дочекатися перемоги, але люди для нас важливіше. І підсилити зараз людей, дати їм ресурс для того, щоб розуміти, яка потужна Україна. З одного боку, натюрморт – це прекрасний такий жанр, який дозволяє відпочити естетично. Він не вантажить ідеологічно, здавалось би. З іншого боку, зрозуміло, що це підсилення нашої любові до країни. Тому що патріотизм, він з одного боку базується на наших емоціях і почуттях, а з іншого боку він стає фундаментом, коли ми знаємо, за що ми любимо нашу країну. І наші талановиті геніальні митці – це фактично частина цього фундаменту.
Чому саме натюрморт?
От саме тому ми обрали такий начебто нейтральний жанр. І здається, на нього так, наприклад, в Академії художеств його вважають, ну, здавна так вже повелось, ще з Французької академії мистецтв, ем, повелось, що це такий помічний жанр. Тобто для того, щоб стати художником, треба вміти зобразити неживу натуру. Да? Тобто натура морте, якраз з французької, це є мертва натура. Звучить страшно, а направду дуже е, прекрасний жанр. Е, і він такий е, час від часу був скоріше помічним жанром, ніж самостійним. Але з сімнадцятого століття в Голландії вирішили, що предмети, вони можуть розмовляти і нести філософію.
Е, І звідти і почався натюрморт, і прекрасно продовжує свою ходу аж до двадцять першого століття.
Власне, в минулому натюрморт також зазнавав нарікань певного ігнорування з боку тоталітарної радянської влади саме через свою аполітичність. За той час багато втрачено, власне.
От дивно, да, здавалось би, теж, такий нейтральний жанр, чому ж би радянській владі навпаки не підтримувати? Ні, вони теж це вивели в таку помічний жанр, але потужні художники, такі як Яблонська, Шовкуненка, Глущенка, вони весь час звертались до натюрморта. І справа не тільки в тому, що вони хотіли бути вправними в майстерності живописній, справа в тому, що вони дійсно хотіли засвідчити час. Тому що що найкраще може зафіксувати наш час? Предмети, які нас оточують. Те, навколо, що навколо нас. Іноді ми не зважаємо на дуже прості речі, але вони змінюються. І от якраз на цій виставці можна буде подивитись, як змінились предмети навколо нас за сто двадцять п'ять років.
Слухайте, як відбувався процес відбору взагалі творів для даної експозиції?
Ми хотіли показати максимальний діапазон в цьому жанрі, але при тому обмежились виключно живописом. Тобто там нема інших технік, наприклад, графіку ми не включали, виключно живопис.
Угу.
Йшли ми від того, що необхідно показати і художників, які працювали на початку ХХ століття, художників, які працювали під час якраз окупації Радянським Союзом. І от як змінилось це, коли Україна відновила свою незалежність. Виявляється, що навіть такий аполітичний жанр, він теж зазнав впливів. І на сьогоднішній день, якщо ми подивимось сучасні натюрморти, ми бачимо, що це набагато більше вийшли за межі цього жанру. Тобто художники передають такі повідомлення, такі думки, таку філософію, яку раніше не дозволяли собі художники це робити.
Скільки робіт буде представлено?
Представлено буде п'ятдесят п'ять живописних творів в великому нашому гарному залі і п'ятдесят художників.
Угу. Тобто, в принципі, майже кожна картина – це зовсім інший художник. Географія.
Географія максимально широка. Тут будуть і люди, які народились на Донеччині, потім реалізовувались хто там, а хто, можливо, і в Києві, і у Львові. Хтось є люди, які народились на Західній Україні, поїхали, наприклад, жити і працювати в Миколаїв. Тобто це теж така додаткова історія нашої країни, як е, талановиті люди е, здійснювали реалізацію, да, своїх творчих ідей по всій Україні. Е, також ми скажемо і про художників, які е, емігрували під час е, Радянського Союзу і після. Як склалась їх доля за кордоном, чи вдалося їм бути настільки ж яскравими і самобутніми, коли вони переїхали за кордон, вимушено, зрозуміло.
Взагалі, серед представлених робіт, чи є, чи будуть представлені якісь унікально, а, унікальні або рідко експоновані твори?
Є навіть е, робота, яка не експонувалась ніколи, проте вона в нашій колекції зберігалась. Е, це художник, е, який працював на початку ХХ століття, Ізраїль Лізак. Е, це художник, який народився в Славуті.
Потім він поїхав до Санкт-Петербургу навчатися, також за кордоном навчався. І от у нас є його декілька робіт, і одна з них якраз такий академічний натюрморт. І буде дуже цікаво подивитись, як людині за допомогою дуже обмеженої палітри вдалося передати різні фактури. Наприклад, перламутр і ем, фактуру мармуру або тканину білу.
Угу.
Це все біле, але воно, тим не менш, має різні рефлекси, воно по-різному змальовано.
Угу.
І от яким чином це відбувалося на початку ХХ століття, я думаю, буде цікаво подивитися.
Якщо говорити за час, найновіші і найстаріші роботи, які будуть представлені на виставці.
Найстаріше датування – це Георгій Верейський, знаний проскурівчанин, видатний графік. Але в нього є і живописні роботи. І нам вдалося знайти його роботу, його натюрморт дуже цікавий, з різними предметами, знову ж таки, і фактурами, і навіть ескіз до нього. Тобто можна буде подивитись, як художник планував композицію, як він працював над композицією.
Угу.
Ми його теж демонструємо, цей графічний твір, єдиний в експозиції, і ем, як склалась, і які саме предмети. Там дуже цікаві предмети, якими теж зараз вже не дуже часто користуються. Тому теж буде цікаво, така інтрига.
Ця робота датована тисяча дев'ятисотим роком, тому що для розуміння наших телеглядачів, так.
дев'ятсотим, так, дев'ятисотий рік, да. Так, так, дев'ятисотий. І а останні роботи – це е, твори е, хмельницького художника Олександра Антонюка і запорізької художниці Наталі Коробової. Вони брали участь в арт-резиденції, яку наш музей організовував, е, «Ціна свободи».
Угу.
І е, ці твори якраз говорять вже про те, як світ предметів змінився. Як е, під час війни ми говоримо звичайними предметами, здавалось би, свічка. Да? До війни, можливо, у нас би вона асоціювалася з чимось дуже затишним, романтичним навіть, да, і тихим. А зараз це потужна робота Наталі Коробової «Реквієм». Це безкінечна кількість свічок, які горять, і ми розуміємо, що це про пам'ять, про те, що ми маємо пам'ятати.
Угу.
Так само, як Олександр Антонюк, з одного боку, він робить таке посилання на голландський натюрморт, коли в них поміж квітів і фруктів зображались, череп людини зображався. І це було символом того, що треба цінувати життя, що життя зараз є, а от завтра його не буде, тому цінуйте життя. Художник наш вже хмельничанин Олександр Антонюк говорить про те, що ми платимо високу ціну за нашу свободу, і ми маємо знову ж таки цінувати життя, і жити і за себе, і за багатьох інших, і дуже, ну, щодня проживати життя.
Власне, чи є роботи художників, які раніше взагалі не були представлені у подібних музейних колекціях, виставках?
Ну, фактично, от я казала про ем, Ізраїля Лізака, це от вперше, да, вона експонується.
Угу.
Є такі, які не часто експонуються, або експонувались досить давно, наприклад, в дев'яностих роках, коли тільки музей відкрився.
Угу. Угу.
Причудова художниця Галина Рідна, можливо, маловідома людям, але це полтавчанка, яка неймовірно працює з кольором і фактурою. І от коли ви подивитесь на ці Роботи ви навіть відчуєте об'єми, тому що це навіть як такі рельєфи, настільки об'ємні ці роботи. А це просто квіти, і це її враження від квітів. Неймовірна експресія, така сила і енергія.
А як взагалі ці роботи, картини нові потрапляють до колекції музею?
Є декілька джерел, де музей поповнюється. Один – це закупівля. Зрозуміло, що останнім часом ми не закупляємо твори, немає такої можливості. Інша – це виставки, які ми проводимо. Після виставок художники нам дарують свої твори. Останнім часом, між іншим, під час вже широкомасштабної війни, іноді художники пишуть і кажуть, ми хочемо поповнити вашу колекцію. От нещодавно один молодий художник нам надіслав два твори, каже, я хочу подарувати вам твори, я хочу лишитися саме в музеях, тому що люди розуміють, що музей – це назавжди. Приватні колекції – це чудово, вони мають бути, і приватні музеї мають бути. А те, що належить народу України, це те, що ми передамо через покоління, і тому це дуже важливо поповнювати. Е, якісь от джерела, це, наприклад, от арт-резиденцію, після того теж художники дарують твори. Тобто є різні джерела, зрозуміло, нам хотілося б більше і активніше, тому що е, попри війну, попри відключення світла, попри всі складності е, війни, художники працюють і дуже активно працюють.
Як я вже сказала на початку, що це, в принципі, і ви також зазначили, що це перша виставка за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, подібна, так, яка відбувається, відбудеться в Хмельницькому обласному художньому музеї. Наскільки було складно її організувати?
Ну як, ми, в принципі, музейні співробітники нічим не відрізняються від решти суспільства. Ми живемо щодня в тому, в тих умовах, які є. Тобто, наскільки складно всім зараз, да, коли ти не, не досипаєш ніч, коли тривоги щоночі, і ти маєш прийти і сконцентруватися і працювати. Тому, тому ми абсолютно як всі інші. Е, в нас нема можливості там пізніше прийти або не зробити щось. Е, ми робимо свою роботу попри все і розуміємо, що це потрібно людям.
Ну, взагалі, от, власне, яке, на вашу думку, значення має ця експозиція для відвідувачів?
Е, мистецтво, воно абсолютно дієве. І воно навіть має лікувальні якості, і це вже доведено. Наприклад, нейрофізіологи говорять про те, що при спогляданні саме живописного твору у людей прокачуються такі зони мозку, які не прокачуються при інших видах діяльності.
Угу.
Це вже доведено. Тому що, здавалось би, якщо ми дивимося на твір, там зображені, до прикладу, гладіолуси. Ми їх розпізнаємо. Але направду це просто полотно і суміш фарб. Це не гладіолуси. І ось ця робота, яку непомітно для нас робить око і мозок, воно неймовірно підсилює взагалі ось ці нейронні зв'язки. Тобто мистецтво ще й з наукової точки зору дуже корисно.
Угу.
А розумієте, розуміючи, що зараз, ну, психологічно багато хто вигорів, комусь важко, в когось е, психологічні такі стани, коли треба шукати ресурсів, де можливо. Пречудовий спосіб знайти ресурс – це мистецтво. Тим більше в цій виставці е, око весь час буде піддаватися експерименту, тому що ми розміщували не від дев'ятсотого року до двадцять п'ятого року, ми розміщували твори поряд, старі і нові.
Угу.
Е, роботи, які абсолютно по-новому інтерпретують натюрморт, і ті, які академічні. І от це теж таке буде як випробування для фантазії, для ока.
Взагалі, подібні масштабні виставки в майбутньому плануєте також?
Так, ми хотіли би більше. Зараз ми першу робимо, подивимось, як буде складатися ситуація. І ми хотіли би, безумовно, повернутися до роботи з нашою колекцією, тому що сорок років ми збираємо колекцію, перший музей державний сучасного мистецтва, і дуже є цікаві теми. Одна з тем, яку ми теж хотіли би розкрити, це якраз мистецтво на межі. Е, така робоча назва мається на увазі якраз десятиліття, п'ять років до відновлення незалежності, п'ять потім, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — дев'яносто п'ятий.
Угу.
Що відбувалось тоді? А тоді відбувалися бурхливі події. Оце відчуття нового, революційні події в суспільстві, вони відобразилися в мистецтві. І це неймовірно цікаво спостерігати. Тому ну от плануємо таку виставку, але як складеться.
Ну і коли розпочнеться вже ця виставка, про яку сьогодні говоримо, і доки буде тривати?
Виставка присвячена натюрморту, завтра відкривається о п'ятій годині, всіх запрошуємо, буде грати прекрасна музика, скрипка буде, фортепіано, тому в атмосферу зануритись мистецьку можна буде широко, і ще й музика. І вона працюватиме три місяці до середини червня, тому всі встигнуть подивитись і знайти щось своє.
Окрім музики, що ще? Чи будете розповідати безпосередньо відвідувачам про кожен твір? Така буде пізнавальна взагалі розмова з відвідувачами.
Так, на відкритті ми коротко окреслимо, чому саме ці твори ми відібрали, чому саме так виглядає експозиція. Ми провели невеликий експеримент і ми розташували твори від світлих через весь спектр до таких більш темної гами. І тому в самому просторі теж людям досить буде цікаво знаходитись, я сподіваюся.
Угу.
Тому що цей перехід навіть кольоровий, він теж буде помітний і от емоційно теж воно буде змінюватись настрій впродовж перегляду творів. У нас прекрасні співробітники наукові і дуже цікаві інтерактивні екскурсії проводять. Тобто це не такі класичні, коли вам розкажуть дуже багато прізвищ і багато дат, і ви нічого не запам'ятаєте. Вам будуть розповідати історії. Тому що насправді історія людей складається з історій окремих людей. І окремі історії художників – це історія нашої країни і частково, власне, наша персональна історія. І це дуже цікаво спостерігати, як складалось, як складалось якусь, да, там, пару років тому, як складалась пару десятків років тому, і чому вони все одно лишалися художниками, чому вони не полишали своєї творчості.
Мгм. Мгм. Е, власне, вік. Е, чи є якісь обмеження по віку безпосередньо, чи будь-хто може прийти і з дітьми та аналогічно?
Абсолютно, з нуля. До нас навіть мами з маленькими шмалючками приходять, тому фактично розглядати гарні кольори то і, і сполучення кольорів, навіть якщо дитина ще не розуміє, що це, це дуже корисно. Це впливає, знову ж таки, на розвиток дитини. І, а те, що до нас приходять поважного віку люди, от з інституту третього віку, це наші постійні відвідувачі. До нас приходять військові з реабілітації.
Мгм.
І е, ми бачимо, наскільки в них загоряються очі, наскільки ми виводимо із стану, е, зрозуміло, да, складного психологічного стану після е, військових дій. Е, люди, люди дійсно знову повертаються до мирного щодення, до такого нормального течії життя, коли бачать твори і коли вони відволікаються від е, тих трагедій, які, на жаль, сьогодні наше щодення.
п'ятдесят п'ять робіт, а скільки часу потрібно? Тому що, знаєте, багато хто з відвідувачів приходить, забіжу на двадцять хвилин, подивлюся, але чи вистачить цього часу?
Угу. Так, я думаю, що тут залежить знову ж таки від того, що ви хотіли би взяти від цієї виставки. У нас в приміщенні е, самого залу виставкового є причудові зручні і крісла, і лавочки. Можна сісти і цілий день сидіти і дивитись на ту роботу, на яку ви хочете помедитувати, яка вам відгукнулась. Тому час – це абсолютно індивідуально. Ви можете хоч годинами бути, а можливо, ця виставка і потребує. Е, можливо, за півгодини ви проглянете і щось вам відгукнеться. А можливо, ви ще повернетесь іще. Тобто це, можливо, варто прийти декілька разів.
Пані Олено, ну і, власне, не виставкою цією єдиною. Музей художній Хмельницький обласний, він досить активно триває, в ньому робота, проводяться безпосередньо різні конкурси для популяризації взагалі образотворчого мистецтва, залучення молодих художників, так би мовити, і так далі. Давайте так, ще якісь найближчі заходи і плани в Хмельницькому обласному художньому музеї. Що ще очікує хмельничан?
До двадцятого березня якраз триває «Подільська палітра». Це для молоді і дітей конкурс причудовий імені Людмили і Миколи Мазурів. І це оновлений конкурс, тому що ми його і в інший час зараз проводимо, не взимку, а навесні.
Угу.
І крім того, набагато краще будуть подарунки для дітей, тому що це теж важливо. Це будуть і, і фарби, і матеріали для творчості, а для дорослого віку це і грошові премії. Тобто це теж дуже важливо підтримувати тих, хто буде нам потім дарувати свої роботи в музей. Знову ж таки, в середині березня у нас причудова співпраця з дирекцією художніх виставок. І це буде виставка Григорія Синиці, який працював разом з Аллою Горською. Потужний художник, і ми з його творчістю хмельничани вперше ознайомляться. Тому у нас планів дуже багато і сподіваюся, що вони всі будуть реалізовані, тому що наша наполегливість і впевненість, що Що ми маємо потужну культуру, яка є нашим фундаментом, нашою базою, це нас підсилює, попри все.
Отож, власне, запрошуємо і ми вас безпосередньо відвідати і цю виставку, також, яка вже стартує двадцять першого лютого, вже завтра о сімнадцятій нуль нуль. Долучаємося, власне, до прекрасного, до мистецтва, що дарує нам естетичне задоволення. Пані Олена, а ми дякуємо безпосередньо усьому колективу Хмельницького обласного художнього музею за те, що даруєте таку можливість безпосередньо для хмельничан та гостей нашого міста.
Дякую.
Олена Михайловська, заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею.